Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про троїцькі звичаї, обряди, ритуали і вірування. Отже, закінчення трійці в усій Україні супроводжується дуже багатьма ритуалами, віруваннями, обрядами, причому вони дуже різні в різних регіонах. Це одне з найзагадковіших таких днів в українському традиційному календарі. Ми не можемо точно сказати, але є такі припущення, що до цього дня стягнулося дуже багато звичаїв дохристиянських, які стосувалися цього переломного моменту, коли весна закінчується, а літо починається. Дуже відповідальна така точка в календарі. Отже, цей день, понеділок, називається розігри. Це взагалі перший день Петрівського посту, тому що за старим реформованим, нереформованим календарем Петрівський піст починався від після Трійці і до свята Петра і Павла. Але справа в тому, що цього року у нас Петрівки не буде, тому що Петро і Павло, день їх пам'яті, буде святкуватися двадцять дев'ятого червня, це в суботу, а тільки в неділю буде закінчуватися Троїцьке святкування. Отже, нічого страшного в цьому немає. Будь-які реформи календаря, вони завжди супроводжуються такими от недохопами, які потім все-таки будуть е, враховані і все буде збалансоване так, як треба. Е, пов'язано це з тим, що е, реформа календаря дає можливість нам максимально е, зблизити церковний календар з астрономічним календарем, але Пасха, Великдень залишився за старими, за старим календарем. Тому от така от вийшла у нас цього року високосний рік, отакий вийшов у нас недохоп. Але тим не менше ми з вами говоримо про перший день після Трійці в понеділок. Майже на всій території дуже розповсюджена назва розігри. Тобто відбуваються проводи русалок, які граються особливо цього дня, і це ми можемо побачити від Карпат і до Чорноморських степів. Тому що цей день дуже відповідальний, вважається, що цього дня душі оцих померлих предків з нами прощаються. І тому їх треба дуже добре провести.
Проводи русалок відбуваються ввечері, а вранці йдуть в церкву, замовляють панахіди за дітками, які померли, а після того жінки, у яких померли дітки нехрещеними або так звані збігли, йдуть на кладовище і там на могилках влаштовують обіди. Дуже цікаво, що, скажімо, цього дня дітям, які тут же ж бігають біля своїх батьків, їм дають пити солодку воду. От, наприклад, там на Одещині, на Миколаївщині, в банячках, таких невеличких посудинках дають солодку воду, ну, зараз купують її і пригощають дітей. І в тому числі їм дають дуже багато солодкого, там цукерки, печиво і так далі. Це все така панихідка за душами померлих дітей. А от після цього, скажімо, в тому ж, в тій же Одеській області, на Поділлі, раніше по всій Херсонській губернії було розповсюджене свято, яке називалося «Гонити шуляка». Причому це свято не тільки на Поділлі, а от в дослідженні Агатангела Кримського з Звенигородщина ми читаємо про те, що цей звичай гонити шуляка був відомий в кінці дев'ятнадцятого сторіччя і на Середньому Подніпров'ї. Що це за свято? А це збиралися жіночки і е, разом е, і святкували ніби тільки жінки, до речі, чоловіків не було, і разом святкували, ніби вони гонять шуляка, щоб якщо треба дуже гарно посвяткувати, по, значить, для того, щоб шуляк не нападав на курчат. А де з одного боку, це дійсно було таке свято, робили з хусток, робили таку ляльку шулика, розривали його, значить, тут тобі кумцю крильця, от тобі кумцю ніжки, от тобі кумцю головка, а ми нашого шуляченька, значить, розірвали, щоб він наших курчат не хапав. Досить багато було зафіксовано цих звичаїв і обрядів на Поділлі. Але що найцікавіше, що вони збереглися, хоча б в пам'яті старшого покоління, збереглися до кінця двадцятого сторіччя. І ці святкування, вони носили такий е, досить цікавий характер. Вони були такого, знаєте, екстатичного е- характеру. Тобто жінки впадали буквально в екстаз, і якщо десь вони бачили, що проходив чоловік, вони нападали і могли розірвати сорочку і навіть зняти з нього штани. Тому чоловіки цього дня намагалися баб обходити десятою дорогою. Це нам нагадує елевсінські містерії. І, в принципі, мабуть, дуже багато там століть тому це були такі жіночі святкування, які були присвячені саме оцим от жіночим спілкам. Тому що в традиційній культурі світ жінок і світ чоловіків, вони досить, я б сказала так, поділені за своїми функціями в господарстві. І світ чоловіків і світ жінок досить відрізняється. Ну, це окрема тема, ми обов'язково до цього ще повернемося. А тут досить цікаво, скажімо, ми записували в Народицькому районі на межі між Житомирщиною, тобто Поліссям, і оця перехідна зона до Поділля, там такі звичаї називаються гонити коршака. І там підкреслювалося, що це відбувається біля води, і жінки намагалися, по-перше, викупатися, а по-друге, що вони штовхали одна одну в воду, в грязюку, намагалися роздерти одяг. Ну, про це навіть в один з перших фольклористів українських, Доленга Ходаковський, Адам Чернецький, він записував, що над річкою Горинь жінки рвуть над собою, на собі одяг. А ще цього дня обов'язково відбувалися проводи русалок. Проводи русалок відбувалися на Чернігівському, на Київському і на Житомирському Поліссі. Пам'ять про ці звичаї обряди зберігається і по сьогоднішній день. А в селі Гавронщина, де мешкали переселенці з Чорнобильської зони, з села Річиці, цей звичай був відроджений і набрав таких дуже популярних форм. Туди дійсно приїжджали не тільки з України для того, щоб подивитися на це дійство проводи русалок. Проводи русалок в Річиці відбувалися так: ввечері збиралися жінки, Чоловіки, діти, вся громада. На одному кутку починали співати русальні пісні, на другому кутку, потім всі сходилися до центра і йшли на кладовище. Співали в основному провели русалочку, проведу до бору, а сама вернуся до бору. Проведу русалочки до ямки, а сама вернуся до мамки. Проводили русалочок, проводили, щоб вони до нас не ходили. І йшли, щільно взявшись за руки, намагаючись зробити так, щоб ніби русалки не проскочили під руками. Били парканам, по парканах били палками, якимись, значить, галузками. В долоні треба було досить голосно всім плескати, для того, щоб таким чином, оцим ритуальним шумом витиснити русалок з села, де вони оці півтора тижня були разом з нами. Ішли на кладовище, там розкладений був вогонь, і це вже було досить пізно, вночі, ввечері досить пізно. Ритуальні голосіння, про які ми говорили вже в попередніх наших випусках, а потім, провивши цих русалочок ніби до ямки, тобто до кладовища, вони починали перегулюватися через голову прямо по могилах. Взагалі таке, значить, це було досить сильне таке враження, тобто закінчення відбулося остаточно, і після цього досить швидко намагалися е, вийти з кладовища, а там біля місточка їх, звичайно, хлопці вже чекали і обливали водою для того, щоб протягом літа йшли життєдайні дощі, які так потрібні зараз для урожаю. Все. Після цього всі пісні весняні закінчувалися, і вже наступала досить відповідальна пора, пора збору врожаю. Ну, тут, я ж кажу, в принципі, збиралася вся громада. Вперше побачила цей звичай проводи русалок в селі Новомарківка Поліського району. Це було дуже таке захоплююче е, видовище, тому що зібралися жінки літнього віку, бо молодь не хотіла проводити ці обряди. Вони були вдягнуті в сорочки, які там називалися чохлик. Це були сорочки, вишиті білим по білому. Або такі сорочки іще вдягалися на смерть, тому вона називалася смертною сорочкою. І от вони прийшли на кладовище, і там співали «Ой, ой, десь тут була та й русалочка», тобто такий от ремейк з Подоляночки.
Але те, що вразило мене більше всього, це коли ці літні жінки сімдесят плюс, вони підскакували, хапалися за гілки і так вискали «Вах!» <laughs> Це, звичайно, на мене справило дуже сильне враження. Ці записи у нас є, тому що вже наступного року від, е, Чорнобильська аварія і е, цього села вже немає. Можна говорити про те, що взагалі цей, оцей обряд проводи русалок проводилися виключно дівчатами, звичайно. Оціми жінками старшого віку це вже тому, що молодь в п'ятдесятих, шістдесятих роках відмовлялася підтримувати цю традицію, в тому числі і під ідеологічним впливом комуністичної партії. Що про це свідчать записи про проводи русалок на Чернігівщині. Там дівчата збиралися, коли вже починало смеркатися, одну з е, дівчат вдягали за русалку, їй робили з кропиви таку велику зелену косу і вели її в жито. І там її штовхали в це в жито, або там хлопці вискакували, починали гнати дівчат, значить, лякати їх, що нібито вони там теж якісь русалки. Причому в шістдесятих роках в селі Смяч це вже була така дитяча гра. Але попередні записи етнографічної комісії Андрієвського свідчать про те, що це був повна, такий повний ще звичай в тридцятих роках минулого сторіччя. На Поділлі прощання з трійцею називалися тут русали. Теж відбувалися застілля, жінки збиралися і найголовніше готували такі хліби, які називалися манзарі. Спеціальні, значить, хліби з начинкою сиру і кропу, які несли до церкви, там освячувалися, ділилися між всіма. І ще обов'язково був оцей от обмін, дарували одна одній куми чашки, наповнені вишнями. І оцей от обмін чашками – це теж є таке свідчення того, що оці от стосунки між жінками, жіночими спілками, хай навіть в такій деградованій формі, але вони зберігаються на Поділлі, на Миколаївщині, на Одещині, на південно-західному Причорномор'ї, вони зберігаються і по сьогоднішній день. Наші наступні розповіді будуть про інші свята і обряди українського народного календаря.